Всім привіт, радий вас сьогодні вітати на нашому каналі. І сьогодні відправляємося в таке село, яке зветься Велика Озимина. Подивимося, що тут є цікавого, чи варто туристу сюди їхати, так що відправляємося.
Якщо мандрувати з Дрогобича на Самбір, то Велику Озимину не пропустите, адже є зупиночка з такою назвою та вказівничок. Отже, ми сміливо звернули із Самбірської траси та заїжджаємо в Велику Озимину. І тут нас чекає такий цікавий сільський краєвид. Знаєте, дивлячись на села, ти все рідше і рідше зустрічаєш коней, а тут їх ще трошки є. Проїжджаємо далі, бачимо таку класну зустріч сучасності із старовиною, адже нас чекають сонячні панелі. Вдалині видніється храм. Отаке воно типове ідилійне сільське зображення. Що насправді не все так гарно в селах зараз. Храм у селі – це церква Святого Миколи тисяча вісімсот шістдесят другого року. До речі, це традиційно вже далеко не перша церква на цьому місці, а якщо подивитися, то найдавніші відомості про церкву у селі походять аж з тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого — тисяча п'ятсот шістдесят шостого років. Попередня дерев'яна церква походила із тисяча шістсот сімдесят третього року, а у тисяча вісімсот шістдесятому — тисяча вісімсот шістдесят другому на її місці побудовано існуючу. Храм відновлювався у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, а з часів радянської окупації з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий стояв закритий.
Храм як познімати не вдалося. Ну, що сьогодні неділя, там ще правиться. То все, все кажуть, десь годинку. Побачите, як воно тако. Я не будні. Тут ти або дочікуєшся, або мішаєш людям. Що теж, знаєте, не дуже правильно. Люди моляться під пуском. Та й таке йдемо.
До речі, знаєте, цікавий факт, із Великої Озимини походить родина Івана Франка. От тут є такий невеличкий пам'ятничок. Ну, знаючи, враховуючи постать Івана Франка і його значення, особливо для Галичини, мати такий пам'ятник трошки сумно. Отак потрошечки йдемо далі. До речі, ще варто сказати, що село адміністративно належить до Новокалинівської міської громади, і населення села невеличке, десь близько двісті шістдесят дев'ять людей. Це, напевно, станом на дві тисячі перший чи дві тисячі десятий рік. Так що, думаю, станом на зараз менше. Ну, таке от крихітне село загублене на просторах Галичини. До речі, знаєте, чим іще відоме село Велика Озимина? Так це тим, що його у тисяча чотириста двадцять першому році відвідав майбутній лицар Золотого Руна Жиль-, Жильбер де Лануа, який був послом англійського та французького королів з королем польським Владиславом другим Ягайлом. Він описував, що його дуже гарно зустрічали, і відпра-, але відправили ночувати у дуже-дуже вбоге село, яке називалося Озимина. Там ні палацу, нічого не було. Поставили йому шатер з гілок. І, до речі, він каже, що тут полював на різних тварин, уявляєте?
От такою сільською дорогою рухаємося ми трішечки далі на виїзд із села. До речі, якщо подивитися, то там є вхід у сусіднє село, яке називається Мала Озимина. До речі, Велика і Мала Озимина колись були одним селом, потім трошки розділилися. Якщо ви місцеві, то скажіть, будь ласка, чому, якщо знаєте. Ну і дивлячись далі, там траса пролягає у таке містечко, яке називається Дубляни, але це вже іншим разом. Так що підписуйтесь, буде відео про Дубляни.
Ну отже, якось отако закінчується наша невеличка вилазка в Велику Озимину. Як бачите, вдалося не все, що планувалося, але на то воно й мандри, щоб так бути. Так що будемо відправлятися далі. Нагадую, що з вами був канал Два Городки. Всім щасливо. Пока, всім почуємося.